Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді неймовірна гра, сповнена жадібності, блефу і вдачі під назвою «Череп» локалізації видавництва Geekach Games. Це, так би мовити, патігейм до шести гравців, у якому учасникам буде необхідно перевіряти свою вдачу, відкриваючи розіграні диски, намагаючись не потрапити на ось такий череп. В цілому, звісно, виглядає все саме так, але у грі головним стає саме передбачення дій противників, блеф та заплутування. А як саме все це відбувається, давайте швиденько зараз і поглянемо. Поїхали! Отже, на початку гри кожен з гравців отримує комплект із чотирьох дисків, три з яких це квітки, а четвертий диск має череп. На початку раунду кожен з гравців викладає по одному будь-якому диску на свій планшет. І, наприклад, це буде ось така квітка. Після цього, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, кожен гравець виконує свій хід. У свій хід гравець може виконати одну із двох дій. Або він викладає будь-який диск на свій планшет, або він може зробити ставку, скільки дисків він відкриє, щоб не потрапити на череп. Ну, наприклад, у перший хід ми викладаємо собі ось таку квітку, плануючи, що ми наступний хід будемо починати з відкриття ось цих дисків. Далі кожен з гравців також виконує свій хід і, наприклад, усі викладають по одному диску. Тепер знову наш хід, і ми вирішуємо зробити ставку, наприклад, два. Далі свою ставку може зробити наступний гравець, або цей гравець може спасувати і більше не приймати участь у раунді. І таким чином усі гравці по черзі можуть підвищувати ставки, поки усі, крім одного, не спасують. Після цього гравець спершу повинен відкрити усі свої диски, що лежать на його планшеті. Добре, що ми поклали сюди обидві квітки. Після цього можна обрати будь-який верхній диск будь-якого гравця і перевернути його. Наприклад, це буде ось цей диск. Ми перевертаємо, і це квітка. Нам щастить, в нас вже є три. Далі, наприклад, ось цей диск ми перевертаємо, і це знову квітка. І ще один диск. Я вірю, що тут також квітка, і тут також квітка. І ще ось залишився шостий диск, і я перевертаю цей, і це череп. Через те, що я натрапив на череп, мені доводиться припинити відкривати усі свої диски. І після цього я збираю усі свої диски, перемішую їх і віддаю гравцю, на череп якого я потрапив. І цей гравець повинен обрати будь-який диск, всліпу, звісно, і прибрати його до коробки. Тепер в мене залишилось лише три диски. Проте, якщо б мені вдалося все ж таки відкрити усі квітки в кількості, яку я зазначив при ставці на аукціоні, тоді я перемагаю. І перевертаю свій планшет на іншу сторону, де зображена квітка. І це відзначає, що в мене є одна перемога. Якщо я переможу ще один раз, тоді я переможу у всій грі. І якщо після кількох промахів під час перевірок ви втрачаєте свій останній диск, ви вибуваєте зі гри.
Додатково ви можете зіграти із цим диском останнього шансу. Його можна отримати, якщо у вас залишився лише один диск. Проте це можна зробити лише один раз за гру. Ви граєте цей раунд, як зазвичай, використовуючи цей диск як звичайний, проте у цього диску є дві однакові сторони, тому усі гравці будуть знати, що саме ви розіграли. Якщо вам не вдалося перемогти у цьому раунді, ви просто скидаєте цей диск. Проте, якщо ви все ж таки стали претендентом на те, щоб повідкривати ці диски і програли, то тоді ви скидаєте як свій диск, так і диск останнього шансу. Тож перемогти у грі можна двома способами. Або двічі перемогти, відкриваючи диски, або ж дочекатися, поки ви не залишитесь останнім гравцем з дисками за столом. Звісно, розповідаючи вам саме механічну частину гри, я не розповів, чим саме ця гра така неймовірна. А головний її чіпляючий усіх плюс – це намагання обдурити усіх за столом, у той самий час намагаючись передбачити дії противників. Тому що робити ставки на відкриття дисків – це невід'ємна частина гри, і до цього моменту ви повинні підійти вже з розумінням, чи ви будете приймати участь в боротьбі за відкриття чи ні. Бо вам же буде потрібно відкривати усі свої диски першому. А якщо ви до цього розіграли собі череп, тим самим це постріл собі у ногу. Ви просто позбавляєтесь додаткового диску і все. Але ніхто не забороняє блефувати. Адже всім зрозуміло, що якщо у вас є череп, то ви не будете робити ставки, адже якщо ви переможете у ставках, вам доведеться програти раунд, відкривши саме свої диски. Проте, роблячи ставку на відкриття, коли у вас є череп, а ви тим самим кажете: я чистий, у мене немає черепу, повірте мені, дивіться, я навіть ставку зробив. Я що ж, дурний, щоб робити ставку, коли в мене череп лежить на планшеті? І коли вас переб'ють і полізуть відкривати ваші диски, ось тоді починається найцікавіше. І ось цей аспект врахування усіх дій гравців, читання рухів і облич, як у покері, розуміння стратегій противників – це і є найцікавіше. А той момент, коли ти вдало відкрив сім, вісім чужих дисків, це взагалі щось неймовірне. Тож, ось такий він череп. Дуже веселий, азартний і підступний. І на цьому у мене все. Тож ставимо вподобайки, підписуємось на канал та залишаємо коментарі, адже усім цим ви допоможете каналу у розвитку. Наприкінці хотілося подякувати усім вам за перегляд, а окремо подяка моїм Patreon та спонсорам з YouTube. Дякую вам. І на цьому все. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!